До десятого жовтня армія в зоні АТО буде повністю забезпечена зимовою формою. Таке пообіцяв сьогодні прем'єр Арсеній Яценюк. Він перевірив готовність до холодів бійців Нацгвардії на базі у Нових Петрівцях під Києвом. Окрім одягу, Яценюку показали сучасні казарми і техніку. Прем'єр-міністру сподобалось. А от чи раді обновкам бійці АТО, дізнавався Roman Sukhan.
Термобілизна, шапки-вушанки, шкіряне взуття з натуральним хутром. З таким доповненням до військової форми взимку холодно не буде, переконують у Національній гвардії.
До мінус двадцяти п'яти при виконанні службових завдань холодно не буде.
Не лише тепло, але й зручно.
Крой проймы, покрой самого изделия, полукомбинезон, который стянут на ленту эластичную сзади. То есть все это создает условия для комфортного и разнообразного несения службы в зоне АТО.
Щоправда, це лише дослідні зразки, поруч інші. Виглядають скромніше, але вже сьогодні у присутності прем'єр-міністра роздають бійцям, які їдуть до зони АТО. Хоча нове дістається не всім.
Ну, а у кого видите белье?
Белья нема, ми все самі або волонтери допомагали, купляли, або самі купляли.
У кого-то видите белье?
О, це нам такі берци видали.
Оце такі в нас берці.
Мікропровітрювання, коротше. От, от є. Ми задавали питання, каже, це вони, це вони стоять, вони мають, мабуть, самі уйти звідти.
Сказали, поміняють.
Ілі в коробках.
Просто ми не маємо так можливості зараз видавати при всіх. Зараз вони ростовки зберемо і поміняємо, кому необхідно, всім замінимо взуття.
Міністр внутрішніх справ обіцяє до десятого жовтня усіх його підшефних одягнути по-зимовому.
У нас э, из подразделений эм вэ дэ порядка пятнадцати тысяч человек находится сейчас в АТО. Из них зимней одеждой обеспечено тысячи три, демисезонной практически все.
На базі в Нових Петрівцях показують і сучасну мобільну казарму, і системою регулювання мікроклімату, і змивними туалетами.
Сверху на крыше монтируются емкости для воды, поэтому автономность данной казармы может составлять от трёх до семи дней.
Але це також експериментальний зразок. Забезпечити такими бійців в АТО поки дорого.
Він коштує вісімсот тисяч гривень. Тобто зараз будемо працювати над тим, те, що можемо купувати в цьому виконанні, значить будемо купувати. Будемо працювати над здешевленням і більшим утепленням, і більшою кількістю людей, які можуть проживати в такому контейнері.
А ось на що грошей не шкода, так на новий транспорт і озброєння, зокрема на ще десяток броньованих кугуарів. Ті, які вирушили кілька місяців тому, гарно себе зарекомендували.
Потрапили під обстріл от, в зоні виконання бойових завдань. Ну, проте, як ви бачите, особовий склад залишився цілий. От, бачите, бронезахист витримав.
Частину вантажівок одразу докомплектували продуктовими наборами. Прем'єр-міністр не стримався, аби не скуштувати.
Ні, ну реально смачно.
Щоб солдати їли не лише сухпайки, в зону АТО відряджають і польові кухні, а заодно і буржуйки грітися. З Київської області Roman Sukhan, Костянтин Царенко, События дня, канал Україна.